Мало нам було власних проблем, до нас приїхали помощники з вищого командування помагати нам набирати людей в батальйон. Вони наполягали, щоб набирали тих, кого зловили ТЦК. Ми пояснювали, що встигаємо набрати мотивованих людей до дати, яка була вказана в директиві. Зберемо вам батальйон крутих молодих добровольців. Але помощникам було все одно. Їхня задача була допомогти. І нас змушували робити свою роботу неякісно, набирати усіх підряд без розбору. Я спробував зв'язатися з командуючим, якому підпорядковувались ці перевіряючі, і донести інформацію про нашу концепцію відбору людей і що вона успішно реалізується. Але проблема індіанців шерифа не особливо хвилюють. Тож нам відмовили у сприянні і послали нахуй. Не скажу, що нас це здивувало, тому що на той момент, якщо не помиляюся, ми перші в Збройних силах України, хто почали займатися рекрутингом і набирати людей через співбесіди. Не знаю, про що Шаламага домовився з командуванням 30-ї бригади, але закінчилось усе тим, що в деяких підрозділах 30-ї бригади була поставлена задача зібрати найбільш, м'яко кажучи, проблемних людей і запакувати ними нас. Цікаво те, що офіцера, який складав список аватарів в 30-й бригаді для подальшого переведення в наш батальйон, разом із аватарами відправили до нас і призначили офіцером в роту, куди й потрапили ці люди. Прислів'я про копання ями самому собі спрацювало просто ідеально.